Всім привіт! Один з підписчиків захотів підняти, можна так сказати, попросив підняти тему із геополітичною ситуацією на Тайвані, і тому якраз трохи подивившись на цю тему інформації в інтернеті, зараз якраз, як ви бачите, записую для вас відео. І ще, якщо я щось може пропущу, то пишіть в коментарях, так як я може щось не знайшов або щось ще появилося нове. І а ми починаємо. І перше, із чого хотів би почати, це те, чому, точніше причини, із-за яких Китай може напасти на Тайвань. І перше, це те, що Тайвань посідає лідируючі позиції в області виробництва і продажу спортивних товарів, такі як спортивний одяг, взуття і яхти, і так, і так далі. І із-за цього, і також Тайвань випускає деякі запчасті для комп'ютерів, ноутбуків і взагалі техніки. І, і за цього, і це перша причина, по якій Китай може напасти на Тайвань, і щоб заполучити, можна так сказати, ці ресурси і маніпулювати, ну, як маніпулювати, трохи під, підвищуючи ціни і, і можна так сказати, забирати прибуток їх із цього собі. І друга причина — це тому, що на Тай... США на Тайвані може поставити свої ракети середньої і дальні, на дальній відстані, і, і за цього ці ракети можуть попасти якраз по території Китаю, і за цього, можна так сказати, Китай хоче не допустити цього, щоб, так як понімає, що якщо США це зробить, то Китаю, можна так сказати, трохи зв'яжуть руки, і Китай трохи впаде в полтив у світі. І також зараз перейдемо до того, що буде, якщо Китай все-таки, все-таки нападе. І перше, це те, що Дуже можуть піднятися ціни. Ну, сам, це саме самою собою, так як Тайваню буде не до цього, можна так сказати, не до виробництва, і також, можна так сказати, в нього будуть зовсім інші проблеми замість, і тому він може зменшити поставки своїх товарів на інші країни. І друге, це те, що це світова економіка, так само як і ситуація в Україні, може різко погіршитись, так як Тайвань, можна так сказати, виробляє так само певні ну, Тайвань має свої виробництва, які випускає в світ, так само як Україна зерно в основному. І тому це може так само, ну, це, звісно, не порівняння зерно і спортивне, і спортивне взуття і одяг, але все одно, можна так сказати, там, навіть якщо не одяг і взуття, яхти можна буде десь з інших країн імпортувати, чи екс-, то ось, наприклад, технології, які випускає Тайвань, то вони можуть і знизитися в якості в інших країнах, так як Тайвань якраз на Тайвані дуже, можна так сказати, хороша якість по технологіях, і тому трохи, можна так сказати, буде по збільшення ціни, або навіть не трохи, на ті комплектуючі до ноутбуків і комп'ютерів, і моніторів і так далі. І, і на мою думку, що Китай після того, щоб, можна так сказати, що із Росією, ну, став, стається якраз, і то вон, Китай не ризикне поки що Напасти на Тайвань, так як е, Китай бачить, е, як світ, можна так сказати, піддержує Україну, і він може рішити, що і, Тай, і Тайвань так само буде під захистом, ну, як мінімум, е, під захистом С Ш А. І е, єдине, що, й- е, що остається Китаю, то це, е, ну, як мінімум, подождати, поки ситуація в Україні покращиться. І на цьому, я думаю, е, закінчувати. Якщо щось пропустив, то пишіть в коментарях, і я їх всі читаю там. І всім пока.